Ребята, обірвались в мене снасті, не було нічого. Осталося в мене, зараз покажу вам. Кришка знайшов і мармишка велика. Мармишка така велика. Я взяв все це, прив'язав вместе і кинув. <laughs> Кинув. І дивіться, який ефект. Щука. На удочку. Бляха-муха, виплюнула чи ні? О! Тільки що красавиця така. Все, мармишка. О, дивіться, це примітивна снасть на щуку. Так, це у нас мармишка і кусочок, щоб тарабанило. Тран-тран-тран-тран. Ну, якби більше нічого. Це щука. Щука красавица. Сейчас я покажу. Ближче все це дело. О, так. Опа. Опа. Вот така красавица. Така пасть. Від коліна до грудака. От така щука. Ну, вот такі вещи. <laughs> Да. О, сейчас. Все, пока.